Склади росіян, заповнені ракетами, розірвало. Авіація зуміла пролетіти достатньо далеко, щоб завдати масштабного удару та рознести бонусом летовища і військові бази росіян. Реальні мегавибухи вкрили все. Велика помста за Дніпро, Харків та інші міста України. Ворожі ракети десятками вибухнули просто у себе на полігонах. Кадри несамовитої розплати далі. А ми вітаємо всіх глядачів та закликаємо поставити вподобайку, підписатись. Ми розпочинаємо. Українські сили оборони здійснили масовану атаку на російську авіабазу, де зберігались ракети для ударів по Україні. Стало відомо, що росіяни тільки за підтвердженими даними втратили близько 100 крилатих ракет у результаті удару ЗСУ. Про це повідомили у Генштабі. Дехто навіть про набагато більше розірваних ракет, зокрема і внаслідок вторинної детонації після прильоту. Ракети були розраховані для завдання трьох масованих ударів по Україні протягом березня-квітня цього року, та вони вибухнули прямо на РФ і завдали реальної катастрофи. Також удари по місцях зберігання авіапального привели до знищення значних його запасів, що негативно впливає на можливість російського агресора забезпечувати бойові дії, додали військові. Британська розвідка стверджує, що ця атака на авіабазу міняє весь хід протистояння у небі. Аеродром в Енгельсі є ключовою базою російської стратегічної авіації, де дислокуються бомбардувальники Ту-95МС, Ту-22М3 та Ту-160, а також розміщені склади з авіаційними бомбами ФАБ та КАБ і крилатими ракетами. Саме з цього аеродрому злітають літаки, які завдають ракетних ударів по Україні. Після операції українських військових поблизу аеродрому спалахнула пожежа і було чути вибухи та вторинну детонацію боєприпасів. Також ЗСУ знищили командно-спостережний пункт армії РФ прямо на території РФ. Вже відомо, що уражено КНП батальйону 9-го мотострілецького полку 18-ї мотострілецької дивізії в районі Вікторівка-Успенівка, що на Курщині. Серед ліквідованого особового складу окупантів був командир 1-го батальйону 9-го МСП. Також днями ЗСУ ліквідували замаскований пункт управління РФ в Білгородській області. Повітряні сили України завдали успішного удару по пункту управління російської прикордонної застави в Глутово Білгородської області РФ. За даними Генштабу, українські льотчики ліквідували об'єкт противника, навіть попри те, що російські підрозділи застосували посилені заходи маскування. У результаті удару було знищено засоби зв'язку і інше технічне обладнання ворога. Ураження цього пункту управління суттєво послаблює можливості ворога для ведення бойових дій проти підрозділів Сил оборони України на Сумщині та Харківщині, додали у Генштабі.
Також зазначили, що льотчики повітряних сил ЗС України, а також інші складові сил оборони продовжують завдавати ударів по пунктах управління окупантів з метою зниження їх здатності вести агресивну війну проти України. Крім того, повітряні сили ЗСУ завдали також удару по командному пункту одного із підрозділів 3-ї мотострілецької дивізії 20-ї армії ЗС РФ в районі Демидівки Білгородської області. За даними Генштабу, внаслідок ураження командний пункт повністю знищений. Цей об'єкт ворог використовував для планування та ведення бойових дій проти підрозділів Сил оборони на території Сумщини. У мережі також з'явилось відео, як ЗСУ буквально покришили росіян на Харківщині. Українські бійці вразили БТР, 5 вантажівок, 2 гармати та легкове авто окупантів. Роботу FPV-дронів зафіксували на відео. Загалом майже щоденно українські пілоти F-16 виконують кілька польотів на поразку супротивника за лінією бойового зіткнення, а також на території РФ і на території України, тимчасово окуповані рашистами, повідомив пілот українського винищувача. Майже кожна ракета проходить у ціль, понад 80% випущених нами ракет приходять в ціль, знищують як шахед, так і крилаті ракети морського, повітряного та наземного базування, розповів український бойовий льотчик. За його словами, цілі ударів завчасно відомі, розвідка працює досить непогано. Він пояснив, що українська військова розвідка дуже швидко адаптується та отримує актуальні дані. Наразі ми можемо наносити удари тільки в тактичну глибину, проте ефективність цих ударів дуже висока. Якщо ми захочемо, то наша бомбочка залетить комусь у віконце, додав український пілот. Також, за даними ЗМІ, Україна завдала удар за ударом по новому заводу в РФ і знищила пару сотень шахедів. Ця і інші атаки, попри яскраві вибухи та пожежі, не принесли бажаної користі, але новий курс може вивести вплив на Кремль на новий рівень. Сили оборони дещо змінили курс кампанії своїх далекобійних ударів по РФ, але про вплив цих атак на прагнення країни-агресорки до миру говорити ще рано. Про це йдеться в матеріалі Forbes, і в останні місяці Україна змінила курс своїх атак. І тепер удари націлені на нафтову інфраструктуру, а саме нафтопереробні заводи. Аналітики підкреслили, що ці споруди технічно складніші та дорогіші для ворожої нафтопереробної промисловості та експорту. Вони мають більше значення, а відновлювати їх складніше та дорожче. За оцінкою Front Intelligence Insight, нещодавні атаки завдали Росії збитків на 658-863 мільйони доларів. Водночас загалом за минулий рік країна-агресорка заробила на експорті нафти 189 мільярдів доларів. Поки удари по НПЗ надто рідкісні і недостатньо руйнівні, щоб Завдавати шкоди ворожій економіці та змінити так хід війни. Однак це може змінитись. Для посилення ефекту від ударів українські війська повинні проводити регулярні атаки на великі унікальні установки крекінгу на сучасних російських нафтопереробних заводах. Так зауважила аналітики. Йдеться про установки, які розщеплюють сиру нафту на корисні продукти. Їх надзвичайно важко замінити в умовах накладених на РФ санкцій. Водночас точні і часті удари зможуть перешкодити їх ремонту. Це могло б завдати Росії достатньо шкоди, щоб закінчити війну на вигідних умовах. Натомість армія країни-агресорки не припиняє завдавати ударів по мирних жителях України. Кожна доба в Україні – це масштабні атаки ударними дронами, більшість з яких – це шахеди. Іран навчив Росію виробництво таких ударних дронів. Більш ніж десяток дронів вдарили по нашому Харкову, одному з найбільших міст України. Пошкоджені звичайні будинки, станом на зараз постраждало 9 людей, в тому числі 12-річна дівчинка. Ворог завдав масованого обстрілу ударними БПЛА по цивільній інфраструктурі та житловому сектору міста Харкова. Сталося 4 вогнища займання, руйнування та пошкодження будівель. Найбільша пожежа площею 2500 квадратних метрів сталася в виробничій будівлі, повідомили рятувальники. Також внаслідок російської дронової атаки на Дніпро постраждали 3 людини, пошкоджено понад 10 багатоповерхівок, підприємства, освітній заклад та десятки авто. Про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Постраждали троє людей – 48-річний чоловік та дві жінки 75 та 78 років. Всім допомогу надали на місці. В місті понівечені підприємства, освітні та культурні заклади, більше десятка багатоповерхівок, понад 60 легкових побиті, ще кілька знищені, знищено дві вантажівки, написав він. За словами Лисака, всі пожежі, які виникли внаслідок атаки БПЛА, рятувальники загасили. Наразі на місцях працюють відповідні служби та комунальники. І на такому тлі точно недоречно говорити про послаблення тиску на РФ, зняття санкцій тощо. Росія щодня затягує цю війну. Вже півмісяця на столі американська пропозиція безумовного припинення вогню. Також до 101 зросла кількість постраждалих внаслідок атаки РФ на Суми. Повідомили в ОВА про те, що 101 людина травмована. За медичною допомогою звернулися 78 дорослих та 23 дитини. Наразі в стаціонарі лікуються 14 дорослих та 16 дітей. Одна доросла людина і одна дитина знаходяться в стабільно важкому стані. У Сумській міськраді повідомили, що через удар в місті пошкоджено 51 будівлю, з них 12 нежитлових об'єктів, 34 багатоквартирні та 5 приватних житлових будинків. І через руйнування інфраструктури без тепла залишається 8 будинків. До штабу надійшло 46 заяв на обстеження пошкоджених квартир. Наразі ж працюють 3 точки видачі будівельних матеріалів. Цитую, люди, в яких житло зруйноване, подають заявки, отримують статус ВПО і будуть тимчасово розселені. Місця такі є, розповів Суспільному заступник міського голови Артем Кузнецов.
Незважаючи на те, що там говорять рашисти, вони все одно продовжують гатити по всьому, чому тільки хочуть. Також керівник Центру протидії дезінформації сказав таке: режим тиші по-російськи. Ерефія збільшує кількість екіпажів шахедів для нарощування кількості пусків. До того ж, за словами Андрія Коваленка, ворог готує нові майданчики для запуску БПЛА. Наприклад, в районі Приморсько-Ахтарська вже відкрито 3 нові майданчики. Ось так Росія хоче припинення вогню і миру. І вони планують нарощувати терор цивільних. Тобто, знову ж таки, ворог говорить одне, робить зовсім інше. Вони продовжують виробництво, продовжують розробляти плани, куди ж вгатити цього разу. І коли відбуваються якісь зустрічі, вони говорять про те, що та ні, ми ні по чому не б'ємо, ні по чому не гатимо. І взагалі це Україна порушує режим тиші, це вони б'ють по нашій інфраструктурі. І чомусь у світі дійсно на це погоджується і дійсно немає ніяких покарань задля Російської Федерації після того, як вона порушила вкотре свої домовленості. Також далі більш детально про ядерну катастрофу, про те, як рашисти загрожують всьому світу, нагадують про те, що в них є чим маніпулювати, про червоні лінії. Далі будемо говорити про українські атомні електростанції. На окупованій Запорізькій АЕС пошкоджений резервуар дизелю палива, яке розлилося і вистачило б майже на місяць. Росіяни не тільки вкрали атомну електростанцію, але й не в змозі забезпечити її елементарну безпеку, зазначили у нашому МЗС. Відомо, що паливо, яке витекло, вистачило б для живлення аварійних генераторів станції на 25 днів. Ворог хотів використовувати нашу електроенергію задля своїх потреб. І до того ж вони постійно влаштовують якісь шантажі, нібито тренування чи прольоти шахедів понад атомною електростанцією. І до того ж на Чорнобильській АЕС також нещодавно сталося пошкодження саркофагу захисного. Ми вам про це розповідали, того оновленого, тобто старий там залишився у нормальному стані, а новий був пошкоджений. До того ж, також доповідали про те, що взагалі ці захисні споруди, вони не були предназначені задля того, аби бути та захищати атомну електростанцію від рашистського залізяча, яке б летіло над ним. І тому дійсно це є небезпекою, постійні рашистські шантажі і те, що вони роблять кожного разу. Далі також говоримо про прикордоння нашої держави, а саме більш детально про Сумщину, адже також провокаційні дії з боку рашистів проводяться там, постійно заходять ДРГ рашистські, нібито вони хочуть розпочати наступ ще й На цій ділянці нашої держави. Російські війська намагаються закріпитися на Сумщині, але українські сили не дають їм просунутися. Росіяни надалі намагаються накопичувати сили і закріпитися в районі населених пунктів Новенька та Журавка Сумської області. Таким чином, ворог прагне відокремити українські війська, які підтримують операцію в Курській області, або перерізати їм логістичні шляхи. Про це речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко розповів на брифінгу. Демченко зазначив, що зараз прикута увага до двох населених пунктів на Сумщині – це Новенька та Журавка. А речник ДПСУ описав дії російських військ у цій місцевості. Противник, на жаль, не припиняє спроби зайти на нашу територію, перетнувши кордон, щоб накопичитись і розширити зону активних бойових дій вже на території України, сказав Демченко. Він додав, що російські окупанти заходять невеликими групами. Свою чергу підрозділи Держприкордонслужби Збройних сил України не дозволяють загарбникам закріпитися на території. Наші бійці знищують ці групи, не даючи їм накопичитись, наголосив речник прикордонників. Ну а в свою чергу ворог через те, що він не має успіхів, не може пройти далі, постійно гатить по Сумщині. І нещодавно також була страшна атака саме міста Суми. Потрапили у школу, в лікарню, у цивільні об'єкти. Дуже багато було постраждалих, і просто з'являлися страшні кадри з місця подій. Довго тривала пошуково-рятувальна операція, і все це рашисти роблять через свою злість. Вони таким чином показують свою сутність і своє бажання просто нищити все, що є навколо них. Ну і до того ж поговоримо ще й про те, як у рашистів не вистачає ресурсів, і вони залучають все, що є в них під рукою, намагаються щось винаходити, але це дуже комічно виглядає зі сторони. Вже і тварин використовували, на конях, на віслюках їздили, і баги, і мотоцикли. І пам'ятаєте, ось ці танки-сараї, які вони обліплювали залізними такими пластинами, аби захистити його від наших безпілотних літальних апаратів. Наразі нова рашистська розробка, ви зараз можете побачити в себе її на екранах. Російська армія прийняла на озброєння новітню розробку «Ваннапед». Це мотоцикл з ванною замість коляски. Ймовірно, тому що така конструкція краще захищає від осколків, на думку винахідників. Тобто, бачимо, вони дійсно взяли, вкрали десь ванну, прицепили її до звичайного мотоциклу і когось там перевозять чи щось, і думають, що це їх дійсно врятує від якихось ударів, осколків і допоможе зберегти їм життя.
Проте цього не буде. Я думаю, вони скоро переконаються самостійно в цьому. Далі можемо заслухати військового експерта Олександра Мусієнка, який більш детально розповів про те, які події наразі відбуваються на фронті, прокоментував слова президента України Володимира Зеленського, як він зазначав, що на фронті є успіх, і також більш детально про ситуацію на Білгородщині, адже там досить таки цікаві події наразі розвиваються на Курщині і, звісно ж, на Донеччині, де тривають найтяжкіші бої. Ну і матеріал взятий з офіційного YouTube-каналу Олександра Мусієнка, тож не забуваємо на нього підписуватись.
Це такий натяк на те, що щоб Кремль не розслаблявся, що наші воїни, наші захисники, захисниці героїчно працюють над тим, щоб забезпечити дійсно далеко не найслабкішу позицію для українських перемовників. Тобто це є і те, що підкріплює дійсно нашу дипломатію, дає можливості працювати і дає можливості, зрештою, мати більше аргументів для того, щоб дійсно наша позиція була сильнішою. І можна сказати ще й наступне, що зрештою працюють наші сили по всій лінії фронту. Зараз завдаються удари по противнику на території Білгородської, Курської областей, на Донеччині, стримуються їхні наступальні дії, не дають розгорнути їм значний масштабний наступ на Запорізькому напрямку, так само Сили оборони України. Це важливо розуміти і це підкріплення нашої позиції. Але, звичайно, на цьому шляху для України дуже важливо мати підтримку. І мати підтримку від партнерів в постачанні, своєчасному, всеосяжному та повному постачанні озброєння, сил, засобів, бронетехніки, боєприпасів для України. І в цьому сенсі маємо тут не дуже втішні новини, тому що, наприклад, Австралія затримує постачання обіцяних раніше танків Абрамс до України. Причина, як заявляють австралійські наші партнери, перебої можливі у роботі логістичного терміналу в польському Жешові, які були пов'язані із тим, що ще раніше Сполучені Штати Америки призупиняли надання Україні військової допомоги, і наслідки ми бачимо, в тому числі це стосується і Австралії. Ну, сподіваюся, зараз австралійці вирішують це питання, щоб якнайшвидше почати відвантаження цих танків. Але тим часом все ж таки Україна має успіхи в повітрі. Ми чекаємо танків для підтримки на суходолі, хоча, можливо, і роль танка після цієї війни буде дещо переосмислена, і, вочевидь, танки будуть, можливо, від танків не відмовляться, але танки будуть удосконалюватись, технічно переоснащуватися з метою того, аби бути ще краще захищеними від дронів, від атак та мати засоби протидії, наприклад, покращені системи радіоелектронної боротьби і таке інше. Це цілком, власне кажучи, можливо і те, що може відбуватися. Ну, але тим часом Україна прогресує значно в застосуванні дронів. І, наприклад, британська розвідка вважає атаку на російську авіабазу «Енгельс-2» у ніч на 20 березня найбільш успішною операцією українських сил оборони у 2025 році.
Ну і якраз далі будемо говорити про успіхи наших військових, адже спецпризначенці Служби безпеки України знищили з допомогою дронів понад 1700 танків та 3000 броньованих машин рашистів. Служба безпеки України не тільки проводить унікальні спецоперації, але й однією з перших опанувала нові бойові інструменти – FPV-дрони, які є дешевим та ефективним засобом для того, щоб бавовнити ворожу техніку. Сьогодні кожен восьмий російський танк уражений силами оборони на полі бою. Це результат СБУ. Спецпризначенці служби входять у топ-3 рейтингу найбільш ефективних підрозділів, які працюють дронами. Ну і як бачимо, результат просто очевидний, адже рашисти починають використовувати якісь ванни, <laughs> якісь мотоцикли, якісь баги та ще щось, бо в них просто не вистачає техніки, яку знищили наші військові.